Убив і закопав. Неподалік Львова 25-річний чоловік до смерті побив по голові односельця, загорнув тіло у поліетиленову плівку та закопав на городі, після чого втік аж до Одеси. У поліції зазначили, що в квітні між чоловіками виник конфлікт, а тіло між своїми грядками виявила мати убивці. Проведеними заходами поліцейські Львівщини встановили місце перебування утікача в Одесі та передали орієнтування місцевим правоохоронцям, які його і затримали. Викрав авто і наїхав на поліціянта. У Сокільниках 29-річний мешканець Івано-Франківської області розбив вікно дверцят і викрав легковик. Правоохоронці оголосили план перехоплення, а вже через 15 хвилин у селі Лисовичі зловмисник наїхав на поліцейського управління поліції охорони, який разом з іншими полісменами блокував рух викраденої автівки. Правоохоронця ушпиталили. Продовживши переслідування, поліцейські реагування патрульної поліції Стрийського району таки затримали утікача. На нього слідчі відкрили два кримінальні провадження – незаконне заволодіння транспортним засобом і насильство щодо працівника правоохоронного органу. Метадон для ув'язнених. У Львові викрили групу наркодилерів. 43-річна організаторка взяла собі за спільників двох чоловіків. Усі раніше судимі. Як повідомили у поліції, у кожного учасника була своя роль. Зловмисники купували метадон оптовими партіями, потім фасували його на дози та продавали наркозалежним особам, у тому числі тим, які перебувають у місцях позбавлення волі. Правоохоронці затримали їх під час збуту чергової партії наркотиків. Під час санкціонованих обшуків у помешканнях фігурантів поліцейські виявили та вилучили готові до розповсюдження пакети з наркотичною речовиною, зовні схожою на метадон, ваги, інструменти для фасування та інші докази, які скерували на експертизу. Збувачам загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Старий номер для нового власника. В Україні дозволили зберігати номерні знаки авто під час його перепродажу. Стандартні номери передаються безкоштовно, а от за індивідуальні потрібно заплатити. Як йдеться на сайті головного сервісного центру МВС, номерні знаки з відповідною комбінацією цифр, платні номерні знаки державної реєстрації можна передавати лише за умови оплати їхньої вартості. Виняток, якщо автівку перереєстровує родич. Зберегти номерні знаки можна буде і під час перереєстрації онлайн, під час оформлення договору купівлі-продажу через додаток «Дія» або електронний кабінет водія. Нагадаю, ця послуга запрацює з вересня.
Мирослава зізнається, що вже й не пригадує, коли була у перукарні, адже 2 місяці назад її життя змінилося. Зараз вона у лікарні весь час проводить біля донечки, у якої діагностували важке онкологічне захворювання.
Вже третій місяць пішов, як ми тут лікуємося.
Проте, якщо матері не мають можливості піти в салон краси, його привезли просто у лікарню. До Дня матері у Західноукраїнському спеціалізованому медцентрі вирішили зробити приємний сюрприз для жінок, чиї дітки тривалий час лікуються у медзакладі.
Дуже дякую, що такий день присвятили батькам, бо нема можливості навіть з лікарні вийти.
Є захворювання, які потребують тривалого лікування у медзакладі. Декілька місяців батьки зі своїми дітками практично живуть у стінах лікарні.
Зазвичай, коли тривале лікування важких хворіб триває майже рік. Так, відповідно, це не означає, що дитина цілий рік лежить в лікарні, але це такі проміжки, там, тиждень вдома, тиждень в лікарні, 2 тижні в лікарні, тиждень вдома. Так, відповідно, в цілому це місяці. Іноді, якщо дитина в важкому стані, може бути, що місяць-два вона перебуває в лікарні без виходів назовні. І, звичайно, що мамі дуже тяжко таке пережити.
Підтримати жінок і влаштувати їм день краси радо погодились 8 візажистів. Відтак декілька годин усім охочим робили зачіски та інші перукарські послуги.
Ми підтримали цю ініціативу до Дня матері провести таку благодійну акцію для того, щоб і ці жінки, які, на жаль, не мають можливості фізично дуже часто вийти за межі цієї лікарні, вони змогли себе хоча б на один день відчути такими красивими.
Ця акція має два моменти. Перший прямий, так, зроблять гарні зачіски, так, і я також претендував, але мене сьогодні не взяли, так. Але друга, вона це є психологічне, що ти відчуваєш, що про тебе дбають, що про тебе не забули, і ти якби відволікаєшся трохи від такої буденності, яка доволі неприємна.
Відтак в цей день 16 жінок зробили трішки щасливішими. Додамо, що одномоментно у лікарні перебуває до 150 важкохворих діток. У 80% випадках за ними доглядають саме матері. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У стінах Львівської політехніки провели концерт на честь 239-ї річниці з дня заснування академічної гімназії. На сцені виступали учні-бандуристи, лунали пісні, а ще деякі гімназисти прийняли традиційну присягу.
Я хочу побажати, щоб вона кожного року оновлювалася, ставала кращою. І це замітно, тому що кожного року вона стає все новішою, сучаснішою. Щороку багато різних поїздок за кордон, по Україні. І дуже ефективна, цікава, доступна система навчання.
Це був мій перший день гімназії в такому традиційному святкуванні, тому що минулі роки не було можливості так всім зібратися. Дуже приємний досвід. Я побачила, як гімназисти складають присягу, тому що так само в нас не було такої можливості, на жаль.
Дуже теплі спогади, рідні люди, знайомі обличчя. І я особисто, моя сестра сьогодні складала присягу, і так дуже все урочисто.
Додамо, що усе це організував гімназійний парламент, яким керують самі учні, а викладачі допомагають втілити у життя їхні ідеї.
Складнощі завжди є, але, як бачите, все вийшло чудово, все як ми планували. Власне, також сьогодні був гала-концерт, благодійний концерт конкурсів талантів, який якраз проводили ми в нашій гімназії недавно. У нас був відбірковий тур, і діти, які взяли перші місця, сьогодні виступали.
А найкращих учнів та вчителів на сцені відзначили грамотами та приємними подарунками.
Сам день він чекає його вся гімназія, тому що він дає можливість кожному отримати те, що як він напрацювався впродовж цілого року. Хтось отримав 2 тисячі, хтось отримав 200 гривень, але кожен з них розуміє, що можна отримати і 2, і 5, і більше. Але для цього треба, крім того, що вчитися на відмінно, ще треба десь або брати активну участь, або бути учасником чи переможцем, призером олімпіад всеукраїнських, міжнародних. Тобто треба десь себе ще реалізувати.
Керівництво гімназії зазначає, що головна мета показати дітям, що окрім навчання потрібно й бути соціально активними.
Для того, щоб вони не тільки знали так навчання на першому місці, але вони повинні розуміти, що і громадська робота, і участь в будь-яких заходах, вона дає їм тільки масу плюсів для майбутнього. Тому ми стараємося, щоб діти брали участь максимально, де можна їх тільки залучити.
Нагадаємо, що нещодавно гімназисти у межах благодійної акції «Від серця до серця» передали нашим захисникам солодкі подарунки, теплий одяг та інші необхідні речі. На майбутнє також планують і надалі підтримувати наших бійців, організовуючи благодійні заходи.